Прогноз на тиждень. Привіт! З вами я, ваша запорізька Molfarka, і подивимося сьогодні, що нас чекає цього тижня. А, тому що у нас в жовтні багато напруги, у нас в жовтні багато провалів різних емоційних, ментальних, енергетичних, по фінансам. І а, також у нас дуже такий почався важкий період щодо прильотів. Тому дивимося, що нам, які у нас є підказки на цей тиждень, що нас чекає. Нас чекає знову качелі грошові чекають. Безкінечно, безкінечно ми надіємося, що буде краще, але дивіться, розумійте, що потрібно дуже грамотно витрачати гроші. Якщо ви розумієте, що не впевнені в завтрашньому дні, краще сьогодні більш грамотно пороз... потратьте гроші, притримайте їх, щоб завтра у вас не було біди, тому що жовтень – це такий дуже складний місяць на сьогоднішній день по енергіям і взагалі емоційний. Так, місяць випадає, це у нас історія а, вибору. Обирайте себе, обирайте найкраще для себе. Тут навіть карта така, я вам покажу зараз найближче. Тут а, рука зверху ніби управляє, але дівчинка внизу також тим самим знаком управляє своїм життям. Тобто ви обираєте, як буде, обирайте себе, обирайте найкраще для себе. Не тягніть з вибором, не розкачуйте оце жування жульки, швидко приймаємо рішення. Далі дивимося, яка у нас буде карта. А, так, е, місяць буде закінчуватися і фінансові, фінансові потоки будуть покращуватися. Головне, не здавайтеся. І тут от у нас, бачите, у нас тут попередження, що ти витрачай гроші з розумом. Тут історія про те, що якщо ти тут правильно поступиш, то тут у тебе вже скоро з'являться фінансові потоки. Отже, бережемо свої, свій фінансовий канал. Так, психологічна нагрузка, накаляються страсті, ось прям дві карти підряд, дивіться. Накаляються страсті, але ми маємо розуміти, що ми самі обираємо свій моральний стан. У нас же карта вибору перед цим випадала. А, і що у нас тут відбувається? Дивіться, Перша карта у нас такий розкалений меч, але ззаді мечі розколюються. Тобто, якщо ти обираєш тримати себе в руках, то все, ну, оці, оце все ІПСО, все розколюється. І дивіться, яка тут карта. Тут уже у нас квіти, і старе вже відходить на задній план. Тобто те, як ми раніше реагували, вже сьогодні не актуально. Ви ставте на передній план саме те, що вам приносить задоволення. Ставте на передній план саме те, що вас надихає. Балуйте себе. Так, буде складно, морально, але тут у нас іде саме така точка: обирай себе. Обирай для себе найкраще. Так, і ось у нас історія, що ми, ой, пробачте, що ми думаємо, що все закінчено. Що ми думаємо, що все а, зря, що ми думаємо, що нічого не зміниться. Але дивіться, де є ситуації, в яких ви дійсно не можете нічого змінити, на які ви дійсно не можете вплинути. Але не в вашому житті. Ваше життя в ваших руках. Ви самі вирішуєте, що буде в вашому житті. Отже, на оцю історію, коли в тебе розпач, коли ти думаєш, що вже все, вже все закінчилося, ти маєш поглянути з точки зору, що е, а на що я можу вплинути? Що я можу змінити, щоб у мене змінилося все в житті? Не суперглобально. І також продовжується, от бачите, весь, ну, до кінця місяця і е, цей тиждень у нас знову боротьба. Боротьба, безкінечне відстоювання своїх кордонів, але воно того е, стоїть. Це нормально. Так, давайте подивимося, візьмемо кристальчик крайона, подивимося, яка енергія нас підтримає, щоб нам було не так складно, щоб нам було простіше приймати рішення, щоб нам було простіше все це переживати, тому що тримати себе в балансі, тримати себе в гармонії, то дуже складно, бо відбувається безкінечно щось, безкінечно, ти не встигаєш. Сила, прадна. Візуалізуємо цей кристал собі в поле, а ви просто тричі називаєте його ім'я. Прадна, прадна, прадна. Це сила. Це саме те, що нам потрібно. Сила волі, сила духу, сила вибору, сила прийняття рішення, сила е- любові до себе. І він нас підтримує. Отже, гарного нам тижня, гарного нам настрою. Обирайте найкраще для себе. Не робіть нічого, що вам буде в мінус, бо зараз дуже швидко прилітають плоди, прямо дуже швидко. Якщо ви когось хочете наказати, розумійте, що а, який, яку оплату ви будете платити за те, що ви приймаєте зараз таке рішення. Підписуйтесь на канал, записуйтесь на особисті прийоми для особистих розкладів, записуйтесь на енергетичну хірургію. З вами була ваша запорізька Molfarka. До зв'язку. Гарного вам тижня!